Напередодні саміту Україна-ЄС депутати Європейського Союзу закликали працювати над переговорами про вступ України до Європейського Союзу. І серед вимог Європейського Союзу є багато реформ. Як ви можете оцінити хід цієї судової реформи?
Дійсно, пункти номер один і номер два у рішенні Європейської комісії, у вимогах Європейської комісії щодо вступу України до Є С стосуються так чи інакше судової реформи. Тобто, я так розумію, що це найважливіші такі моменти, на які звернули наші європейські партнери. Перше – це реформа Конституційного суду, яка на сьогоднішній день відбувається, бо прийнятий відповідний закон щодо конкурсного добору до Конституційного суду. Втім, цей закон поки що критично був оцінений Венеційською комісією. Друга вимога – це реформа саме судової системи, створення Вищої ради правосуддя, Вищої кваліфікаційної комісії суддів. Тут ми вже і маємо суттєвий прогрес. Ми завершуємо цей пункт вимог Європейської комісії шляхом формування Вищої кваліфікаційної комісії суддів, яка зараз, кандидати до якої зараз відбираються. І я думаю, що в березні місяці вони вже будуть призначені Вищою радою правосуддя, і ми тоді завершимо ту судову реформу, ту частину судової реформи, яку від нас очікують наші європейські партнери.
Можемо спочатку, власне, поговорити про реформу Конституційного суду і рішення Венеційської комісії. Ця реформа також була негативно сприйнята Брюсселем. Можете, на вашу думку, в чому головна проблема була цього документу, який було прийнято, і що можна змінити?
Той закон, який прийнятий і підписаний вже і набув чинності, передбачає участь трьох українських членів в дорадчій групі і трьох міжнародних членів. Але Венеційська комісія в своєму зміненому висновку вона закликала обрати чотирьох членів від міжнародних організацій, чотирьох членів від наших іноземних партнерів. Якщо ми знаходимося на шляху до євроінтеграції, то ми маємо робити все вже зараз для того, щоб наші ключові органи вони відповідали європейським стандартам.
Які ваші очікування від нового складу Вищої ради правосуддя та Вищої кваліфікаційної комісії суддів України?
Формування нової Вищої ради правосуддя, нової Вищої кваліфікаційної комісії суддів має стати ключовим елементом судової реформи, ключовим елементом у нашій важливій, дуже нашому важливому завданні, завданні всієї України – це боротьба з корупцією і формування нашої сильної, демократичної, потужної держави. Без боротьби з корупцією, без наявності сильних органів влади, в тому числі органів суддівського врядування, це, ці завдання виконати буде неможливо. Отже, я абсолютно впевнений, що Новий склад Вищої ради правосуддя зробить все можливе, щоб відновити довіру до судової влади.
Влітку ви говорили про те, що сто судів змінили свою територіальну присутність з окупованих територій на території України, які контролюються зараз урядом України. Яка ця, ця цифра зараз і яка зараз ситуація із цим, яка ситуація із доступом до правосуддя на територіях, які зараз окуповані, та територіях, які от нещодавно були деокуповані?
Ми відновлюємо юрисдикцію судів на деокупованих територіях. На сьогоднішній день вже більше, здається, тридцяти п'яти судів було відновлено їх юрисдикцію, територіальну юрисдикцію. Ми зараз працюємо над відновленням територіальної юрисдикції судів Херсонщини. Це непросте питання, непросте питання, бо продовжуються постійні обстріли ракетні як міста Херсона, так і Херсонщині. Приміщення судів знищені. Приміщення Херсонського апеляційного суду повністю знищено, інші приміщення частково пошкоджені, приміщення розграбовані, приміщення заміновані, нема нічого. Російський ворог виносив абсолютно все, вкрадав, що тільки міг із приміщень всіх державних органів, в тому числі і судової влади. Те, що ворог не міг вкрасти, все просто знищувалось. На сьогоднішній день немає жодної копійки фінансування в бюджеті на відновлення пошкоджених і зруйнованих судів, то є великою проблемою, але я вдячний нашим суддям, які самі збирають власні кошти своїх заощаджень навіть на відновлення роботи судів, бо розуміють, що відновлення судової влади на певній території – це дуже важливо, бо наші громадяни мають відчути, що влада повернулася на деокуповані території, на звільнені території.
Зараз мільйони українців виявилися вимушеними переселенцями через те, що їх будинки були зруйновані або через загрозу їхньому життю. Багато з них опинились за кордоном. Як із доступом цих людей до дистанційного правосуддя в Україні?
Ситуація така, що дійсно без запровадження дистанційного правосуддя дуже важко на сьогоднішній день забезпечувати доступ громадян до правосуддя. На жаль, на жаль, парламент гальмує з прийняттям відповідних змін до законодавства, які б дозволили повноцінно функціонувати дистанційному правосуддю. За умови відсутності дистанційного правосуддя це великий ризик для всіх працівників апарату постійно знаходитись в приміщенні суду і ризикувати тим, що вони можуть бути просто, люди можуть просто загинути внаслідок обстрілу.
Який статус у суддів, які взяли в руки зброю і вирішили приєднатись до лав Збройних сил України?
Таких суддів в Верховному суді четверо, всього по судовій системі таких двадцять суддів і біля двохсот працівників апарату судів, які зі зброєю в руках на сьогоднішній день захищають нашу батьківщину. Вони мають такий статус, як всі інші Наші військові, вони продовжують захищати свою батьківщину зі зброєю в руках. Вони не розглядають, звичайно, що справи, вони знаходяться на фронті. І вже після закінчення бойових дій, після нашої перемоги, я вірю, що ця перемога буде дуже скоро, ці судді повернуться до наших судів і продовжать здійснювати правосуддя як судді.
Генпрокурор України закликає до створення спеціального міжнародного трибуналу, бо українські суди не можуть розслідувати злочин агресії Росії. Яка ваша думка стосовно цього трибуналу, яким цей трибунал може виглядати?
Щодо цього найвищого військового і політичного керівництва, звичайно, що своє слово мають сказати як Міжнародний кримінальний суд Ем Ка Ес, так і спеціальний трибунал, який має бути створений. Я повністю підтримую ідею цього, створення цього спеціального трибуналу. Міжнародна спільнота, всі країни світу мають сказати «ні». Ми створили механізм, який дозволить притягнути до відповідальності за злочин агресії тих лідерів тих країн, які сьогодні його вчинили і потенційно будуть вчиняти надалі. А на сьогодні такого механізму немає. То утворення такого спеціального міжнародного трибуналу, воно важливо не тільки для України і не стільки для України, а для, для всього світу, що в подальшому була превентивна мета. Бо покарання, одна із мети покарання – це є превентивна мета.
Чи працюватимуть українські суди і яким буде механізм стосовно репарації Росії за шкоду, вчинену в Україні?
На сьогоднішній день це питання обговорюється як всередині України, так і на зовнішньополітичному рівні. Є різні е, думки щодо механізму роботи, е, щодо цього механізму відшкодування збитків, завданих громадянам України. Виглядає так, що краще всіх в цьому напрямі просунулись дві країни – це Канада і Сполучені Штати, які прийняли закони, які дозволяють звертати стягнення на активи Російської Федерації, російських олігархів, і потім використовувати ці кошти для погашення тої шкоди, яка вчинена на території України. Вже маємо гарний приклад Сполучених Штатів. Путін сам на суд не з'явиться, це ясно, це ми маємо щось зробити, і Росія сама не заплатить. То єдиний, єдиний варіант – це є арештувати ці всі активи, які знаходяться за кордоном. Це великі активи, величезні активи, як Путіна, так і тих олігархів, які допомагають йому вести агресивну війну, і потім використовувати ці активи для погашення шкоди в Україні.
Дякую вам дуже за цікаве інтерв'ю.
Дякую вам. Дякую.